Друзі, вітаю! Після вчорашнього вечірнього екстреного засідання Ради безпеки р Ф і, відповідно, за його підсумками, гучних заяв і звернень від Путіна про те, що рішення, які були прийняті у лютому дві тисячі двадцять другого року щодо вторгнення в Україну, були правильними і своєчасними, що буцімто Збройні сили України відступають по всій лінії бойового зіткнення, і що Путін наказав, доручив забезпечити безпеку всієї інфраструктури, включно з енергетичною. Одразу всім стало зрозуміло, і в першу чергу на Росії, що Путін відмовився від будь-яких реальних мирних перемовин з Україною за посередництва США, і що Москва за рішеннями цього Радбезу наказала готуватися до прильотів ракет, як американських, звісно, і європейських слідом, і українських також. І сьогодні вранці на Росії топові теми – це в першу чергу президент США Трамп, а в другу чергу чи водночас томагавки. Російські пропагандисти сьогодні нагадали про те, що президент США Трамп вчора не привітав Путіна з днем народження, що він вирішив його не вітати, і нагадали вчорашню його заяву, що президент США Трамп восьмий раз розчарувався Путіним, що він вкотре заявив, що він розчарований Путіним. Далі сьогодні російські пропагандисти почали активно цитувати, причому всі російські ЗМІ, центральні, федеральні, інсайди з міжнародних ЗМІ, що президент США Трамп передасть Україні ракети «Томагавк» з метою підштовхнути Росію до перемовин. Якщо Москва й надалі буде відмовлятися від перемовин, якщо перемовини не відбудуться, то США збільшать кількість ракет, які отримає Україна. Тим не менш, коли і скільки отримає ракет Україна, поки не повідомляється. Однак є такі інсайти. Важливо, що на Росії сьогодні наголошують, що США замість томагавків можуть передати Україні крилаті ракети для літаків еф шістнадцять, і що насправді це буде більш серйозною загрозою, тому що таких ракет дуже багато, дальність до тисячі кілометрів, Україна вже може одразу їх застосовувати, є літаки еф шістнадцять, є пілоти, і важливим є те, що постачання цих крилатих ракет можуть бути сприйнятими згідно логіки не томагавки, і слава Богу. І на Росії зараз серйозно занепокоєні тим, що крилаті американські ракети, і також європейські, тому що якщо США приймуть таке рішення, то відповідно і європейські країни. Очікуємо рішення від Німеччини щодо Таурусів та від інших країн. І сьогодні є така новина, одна з топових російських ЗМІ, що, наприклад, в Єкатеринбурзі сьогодні вранці евакуювали співробітників оборонних підприємств через загрози атаки дронів. Дрони долітають уже до Екатеринбургу, до Тюмені. Росія евакуює працівників оборонних підприємств, що вже говорити про крилаті ракети з «Томагавк» з дальністю до дві тисячі п'ятсот кілометрів або крилаті ракети для еф шістнадцять А Джі ем сто п'ятдесят вісім з дальністю до тисячі кілометрів.
Лунають гучні заяви з Кремля, в першу чергу від заступника Лаврова Рябкова. Рябков сьогодні заявив, що Москва звертається до США у зв'язку з можливими постачанням ракет «Томагавк» Україні, і що Росія закликає Сполучені Штати Америки зберігати тверезість в питанні постачання цих ракет. Також Рябков підкреслив, що постачання Києву ракет «Томагавк» не вплинуть на рішучість Москви досягнути поставлених цілей так званого ес ве о. Будете постачати ракети, не будете, а Москва буде продовжувати агресію. Крім того, Рябков сьогодні зазначив, що той імпульс щодо врегулювання конфлікту, який був закладений на Алясці, що він вичерпаний. Хоча Рябков не погрожував, тим не менш він якось намагався натякати, що президент США Трамп, Білий дім, загалом адміністрація США, прислухайтесь до Москви, тому що Москва не збирається відмовлятися від досягнення цілей так званого ес ве о і не хоче припиняти агресію. Водночас лунають гучні заяви з Ради Федерації вустами сенатора Пушкова, який заявив про ризик необмеженої ракетної війни через томагавки для Києва. Передача Україні американських крилатих ракет «Томагавк» може призвести до масштабної ескалації і фактично розв'язати необмежену ракетну війну проти Росії. І що через цю війну буде ще складніше завершити конфлікт. Чи задумався про це президент США Трамп? Не розумію. Ракетна необмежена війна проти Росії. І що? Пушков чи інші представники Москви думають, що це не вплине на Кремль, не вплине на Путіна, не вплине на рішення вищого військово-політичного керівництва. Вплине ще як вплине, тому що це буде дуже сильно відчуватися. Також Пушков сьогодні заявив, що в Росії будуть розцінювати удари томагавків як американську операцію. Ну і далі що? Розцінили. А далі що? Які будуть дії? Пропагандисти, в свою чергу, знову сьогодні ламають голову над тим, а як Росія може відповісти США на передачу Києву ракет «Томагавк». Вчора було декілька версій, сьогодні знову нагадують про те, що Росія може здійснити повітряний підрив ядерного боєзаряду над Чорним морем, десь там над Північним морем, наголошують на тому, що таким чином США розв'яжуть руки Кремлю. Крім того, сьогодні вони пишуть, що ніхто не завадить Москві, російським спецслужбам, повторити операцію ес бе у «Павутина», але вже на аеродромах НАТО або в самих Сполучених Штатах Америки. Пропагандисти наголошують, що тут головне зберегти анонімність виконавців, щоб Вашингтон чи лідери країн Є С, європейські країни нічого не змогли довести. Погрожують, відповідно, різними операціями, провокаціями і погрожують стратегічною зброєю.
Однак сьогодні з Держдуми лунають заяви від Картаполова, від керівника Комітету Державної думи з оборони, що Росія чудово знає, як збивати ракети «Томагавк». Тоді які проблеми, що це за погрози, чому сьогодні такі <laughs> гучні заяви з Москви стоять? Що це за емоції пропагандистів? Росія чудово знає, як збивати томагавки, на Росії є аналоговніти С триста, С чотириста та й не тільки. Чого взагалі бояться, чого хвилюватися? Щодо конкретних дій. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що Рада Федерації ратифікувала угоду про військове співробітництво з Кубою. І такий натяк на те, що Москва що хоче повторити Карибську кризу чи що? Щось дуже сумнівно і в першу чергу через те, що Куба на таке навряд чи піде. А тим часом російські засоби масової інформації повідомляють новини з російських реалій, пишуть про те, що китайський бензин для китайських авто – парадокси економіки Росії. Дожилися. Росія – країна з великими запасами нафти, буде у великих обсягах імпортувати паливо з Китаю, Південної Кореї і Сингапуру. І причина в тому, що палива не вистачає і дефіцит зараз двадцять відсотків ринку. Крім того, щодо дефіциту, сьогодні з'явилось повідомлення, що нестача бензину дісталася, дібралася до Новосибірська. Також пишуть і про Тюмень, де ввели обмеження на автозаправках Ен один і Т П К, і тепер можна купувати бензин А І дев'яносто два і А І дев'яносто п'ять не більше, ніж тридцять літрів в одні руки. І таким чином компанія бореться з тими людьми, хто приїжджає з каністрами і закупає бензин, закуповує наперед. Щодо Китаю, є неприємна новина, про яку сьогодні повідомляють російські ЗМІ, що стало відомо про проблеми з силою Сибіру-два, що Росія та Китайська Народна Республіка не домовилися по головних пунктах проєкта на силу Сибіру-два, що Путін і Сі Цзіньпін ніяк не змогли досягти угоди щодо ціни газу сили Сибіру. Ситуація наступна. І ще в той день, коли був підписаний меморандум, я наголошую, не угода, не договір, а саме меморандум, не лише міжнародні ЗМІ, а й російські експерти прямо говорили, в російські ЗМІ писали, що це просто меморандум, що тут немає про що говорити. Однак в Кремлі чомусь сподівалися, що сила Сибіру-два запрацює, що буде дуже вигідно і що Китай буде дорого платити за російський газ. Ну, це просто смішно. Щодо Європи. Сьогодні російські пропагандисти цитують повідомлення у виданні «Фінансовий час». Європейський Союз зараз тисне на Бельгію, що Бельгія погодилася передати заморожені російські активи Україні. Бельгія поки відмовляється, була заява від прем'єр-міністра Бельгії, що Бельгія хоче ширших гарантій, щоб були гарантії від різних економічно розвинених потужних країн Європейського Союзу, щоб в разі судових позовів, щоб не одна Бельгія відповідно відповідала. Очікуємо рішень лідерів країн Є С, очікуємо рішення насамперед від уряду Бельгії.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні в наших українських і, до речі, в міжнародних з'явилась така гучна новина, що у посла України в Великобританії Залужного формують список до парламенту з прицілом на президентські вибори. І про це насамперед повідомляє авторитетне європейське видання, яке регулярно публікує різні інсайди, різні витоки, і це видання користується довірою, Intelligence Online. Видання пише, що посол України в Великобританії Залужний уже формує списки на парламентські вибори. Щодо цього я висловлю свою думку. На мою думку, наші генерали повинні зараз думати над тим, як перемогти у цій війні, а не думати про політику. Свої думки щодо цього ви пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.